Ось замечательно.
Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Мене звуть Ольга Таманова, я рада вітати вас у медіа-центрі України сьогодні. Одинадцятий рік триває війна, сьогодні дев'ятсот дев'яносто другий день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. Разом з тим, наш другий сьогоднішній ефір, ми будемо говорити про те, як розвивається наше мистецтво і про черговий культурний проєкт, який ми будемо сьогодні вам презентувати під час нашої конференції. Тож ми будемо сьогодні говорити про Харківський театр «Березіль» та EL Kravchuk, які вперше на сцені у Києві сьогодні презентують виставу «Шевченка два нуль». Хочу представити вам наших гостей сьогодні. Сьогодні з нами Борис Гриньов, автор ідеї та текстів пісень, академік НАН України. А з нами сьогодні Дмитро Терновий, автор п'єси, лауреат низки драматургічних конкурсів. І з нами сьогодні Костянтин Пономарьов, художник вистави і мистецтвознавець. Тож, щоб відкрити нашу розмову, кілька слів про театр, про виставу, про яку ми сьогодні будемо говорити, шоу-вистава «Шевченка два нуль» за п'єсою Дмитра Тернового, сучасного українського драматурга, який сьогодні з нами, вперше презентується в Києві сьогодні. Сьогодні її покажуть на великій сцені Київського національного театру імені Івана Франка. Виставу протягом весни-літа двадцять четвертого створили у Харківському академічному театрі імені Тараса Шевченка «Березіль», і вона створена за мотивами особистих щоденників Тараса Шевченка. Тож будемо сьогодні більш детально говорити про це. Пане Борисе, вам слово. Хочу, безумовно, спитати вас про ідею, як вона з'явилася, як прийшли до того, щоб зробити такий культурний проєкт, безумовно, важливий. Прошу.
Ідея ця з'явилася у нас ще до початку війни. І перша пісня, яку було, перші тексти, це омажі на твори Шевченка, на відомі твори Шевченка, на ті твори Шевченка, які наші школярі вивчають у школах. І тому перша пісня, яка була написана, це була «Садок вишневий коло хати». І фраза була така: «Садок вишневий коло хати» – це двадцять перший рік. «Садок вишневий коло хати, а дрони, як хрущі, гудуть».
І з цього почалося цей такий е, творчий процес. Коли я показав Андрію Кравчуку ці тексти, він схопився за них, і миттєво у нас була зустріч з композитором, тоді він ще працював тут у Києві, Богданов Нікіта, Микита Богданів. І він також, коли прочитав ці тексти, зразу відібрали вони е, сім пісень. Сім текстів були перероблені, і вони е, були з, е, осучаснені. І це вони торкалися того великого будівництва, яке на той час йшло у нас в країні. Вони торкалися тих відносин, які у нас виникали в країні. І потім вони були ще доповнені вже під час війни і дещо змінені тоді, коли почалася ця навала, і наші жінки з дітьми вимушені були поїхати за кордон. І <clears throat> над цими текстами ми продовжували працювати. А, і це було ще в ковідні часи. Ми прийшли, Кравчук приїхав до Харкова, і ми прийшли в театр Шевченка, в театр «Березіль», тому що на початку двохтисячних років, коли трупою керував Жолдак, Кравчук грав, був актором в «Гамлеті», і його жов, жов, Жолдак долучав до своїх спектаклів, до своїх вистав. І йому все було знайоме, і трупа була знайома, і він приїхав, і е, сучасний директор театру йому була знайома. І, він, і ми прийшли до них, е, е, до неї фактично в кабінет, в гості. І також на той час вже були написані декілька пісень, і ми поставили, вона їх почула, і тоді запросила до себе, до кабінету Ковшуна, який зараз і поставив цю постанову. Не було нічого, але будемо грати. Вони сказали, о, це класна ідея, у нас річниця пов'язана з Шевченком, з театром, і нам потрібно дуже якусь виставу зробити сучасну про Шевченка. І тоді цей процес поступово, крок за кроком, але втрутилася в усе це війна. І е, почали шукати гроші, тому що е, потрібна була якась спонсорська допомога. Е, це велика вистава, повномасштабна, це не не якісь короткі вистави, як зараз в війну робиться багато такого, а це повний метр, можна сказати так. І почали з цим працювати, отримали гранти, допомогли е, німецьке е, посольство, допомогли е, фонд Гьоте, інститут. І Дмитро потім вже, це був двадцять третій рік, почав писати, він про це розповість, як це було. І зараз ми маємо готовий продукт, який вперше було показано у театрі у Харкові влітку, минуло, влітку цього року. А потім ще він був показаний в Моринцях в дещо скороченому вигляді. І в Харкові зараз ми живемо в війну, і у нас немає великої сцени фактично, і у нас заборона в Харкові на вистави е, і на заходи, е, публічні заходи, які е, не, е, не йдуть е, без укриття. І тому а з укриттями у нас немає жодної великої сцени, де е, можуть бути встановлені декорації, які розробив Костя. Е, і тому ми звернулися е, сюди, до Києва, і тут дружня підтримка, дуже гарно нас зустріли. Театр Франко, дякуємо щиро за те, що вони роблять для нас, як вони нам допомагають і як вони підтримують все це, увесь цей процес. Тому дякую киянам, які відгукнулися. Фактично повна зала зараз, і розібрали квитки, і декілька квитків залишилося, так що ви маєте ще можливість до сьогодні, до шостої години придбати ці квитки. І в партері буквально там десять місць є, а, але там балкони і все інше ще є декілька, ну, декілька квитків, тому запрошуємо всіх щиро і, будь ласка, приєднуйтесь до цього процесу. Вистава дуже сучасна. Вона про наші дні, вона про нас і про Шевченка. Там така велика інтрига, така, така, Дмитро про це може розповість або скаже, йдіть на виставу і там побачите все це. Так що ми чекаємо на глядача.
Дякую, пане Борисе. Пане Дмитро, вам слово, ви автор п'єси, тож не можу вас не спитати, чим надихалися, коли працювали над нею, наскільки це був довгий або навпаки швидкий процес для вас і що порадити нам?
Процес довгий був, мабуть, ще дослідницький, тобто, коли я працював з щоденниками, бо це по щоденниках Шевченка, але це так називається по щоденниках, бо насправді, коли починаєш ну, занурюватися в цю історію, звісно, що ти читаєш все. Ну, тобто, і його якісь твори, да, і якісь листування, і спогади інших людей, ну і так далі, і так далі, бо воно все перетинається між собою. От, і цей процес був довгий. А власне написання, я думаю, це було, ну, може, кілька тижнів. Доволі швидко написалася сама п'єса. Для мене це було, чим я надихався, власне, постаттю Шевченка, бо я для, це, для себе його відкривав в цей, в цей час. Ну, тобто, моє, моє знайомство з ним закінчилося десь там університетськими часами, потім я, ну, був, було таке певне провалля, скажімо так. От, а тут я насправді його відкривав для себе заново абсолютно, ну, от як людину, людину сучасну, абсолютно суголосну наш, нашому часу. І, ну, це дійсно дуже цікаво, і ті перетинання, які виникають там в його долі, в тому, що він писав про свій час, з тим, що відбувається зараз, і з нашими питаннями до нього, як до класика, бо, ну, насправді, там перше питання, яке виникає, чому щоденники написані російською мовою, да? Ну, наприклад. Тобто і так далі, і так далі, і так далі, чому він там а, після цього не повернувся в Україну, після заслання, наприклад, а поїхав до Пітера. Ну, і багато інших речей. А, і, а, власне, от розібратися в якихось таких штуках, задати питання, знаєте, з нашого часу йому туди, відчути якусь відповідь. Я, ну, зроблю невеличкий, мабуть, спойлер, бо ми пишемо скрізь, що там роль Шевченка виконує EL Kravchuk, це не зовсім так, бо він насправді виконує роль пам'ятника Шевченку. А там весь конфлікт побудований на зустрічі самого Шевченка з пам'ятником. І, власне, про те, як, яку пам'ять ми про нього створюємо, яким він був насправді. Да? І от на цьому будується основний конфлікт п'єси і е, така, і така головна рушійна сила цього сюжету. От. А загалом п'єса називається «Шевченка сни», і це ніби, знаєте, як е, е, якась така фантасмагорія, яка народжується дійсно е, на перетинанні часів, ну, тодішніх, сьогоднішніх, що може бути, що б могло бути, якісь фрагменти з його щоденників, як якісь недосказаності, які потім в цілу сцену можуть вирости і так далі, і так далі. Тобто це насправді дійсно дуже сучасна вистава, і я думаю, що це дуже несподіваний погляд от на Шевченка як на класика і як на людину. Я думаю, що, ну, глядачі сьогодні підуть з відкриттями певними для себе.
Дякую вам, Костянтине, вам слово, і ви Художник вистави, тож наскільки, чим ви надихалися, коли працювали над нею, було розуміння точно, що ми розуміємо зараз вже, що, мабуть, це такі з точки зору декорацій масштабна історія. Разом з тим ви працювали в Харкові, розуміли всі виклики, які є, наскільки довелося балансувати у цьому?
Дякую. Бачите, те, що ми робили, працюючи над створенням цієї вистави, це був суцільний акціонізм. І певною мірою це був такий contemporary art і сучасне мистецтво, в тому сенсі, що коли ми почали, в нас були ідеї, в нас була готовність над цим працювати, бо нам вже це було цікаво. Ми, ми розуміли, що ми будемо створювати такий образ Шевченка, який дуже відрізняється від того, к чому ми вже звикли. Але в нас не було п'єси. Ми створювали, ми створювали костюми, ми створювали декорації. Я телефонував Дмитру і казав: дивись, ми робимо такі штуки. Як? <laughs> Казав Дмитро. Навіщо? Я не знаю, але ти щось вигадаєш. І так воно і сталося, бо е, в результаті Дмитро написав п'єсу, яку ми всі дуже хотіли поставити, де Шевченко, до речі, коли з'явилася саме ця п'єса, тоді тільки з'явилася ця, ця, картин, ця картинка. І е, ви побачите, що тут е, Шевченко майже перший раз в мистецтві е, зображен е, усміхаючимся. Він, ви ж знаєте, він завжди такий, дуже серйозний, бо це був трікстер. І він завжди саме так фотографувався. І він хотів, щоб його сприймали дуже серйозною людиною. Але насправді це була дуже весела людина, і як писав десь Умберто Еко, що е, кожен з нас не щось одне. І ми шукали це в костюмах, шукали це в декораціях. Декорації, так, вони масштабні. Це багатофункці... багатофункціональна стіна, яка у нас їздить по підлоги, як це потрібно нашому режисеру Олександру Ковшину, який, до речі, саме зараз в театрі зайнят декораціями і прогоном з акторами, тому він сьогодні не з нами, але він всім передавав свої вітання, переказував свої вітання. І е, такі ж костюми. Вони всі різноманітні, вони різнокольорові, хоча я це розумів, що світ, в якому жив Шевченко, він був скоріше чорно-білим.
Бо е, кольорові речі – це завжди було дуже... Це, це, це коштовні речі. І селянство, звісно, не могло собі цього дозволити. Але наші, наші селяни, наші е, кріпаки, наші... М- не буду, не буду спойлерити далі за, за ними, за всіма. Це, поба, це побачить глядач сьогодні на виставі. Вони, вони всі різнокольорові. Це дуже усміхнена, це дуже весела, провокативна вистава і в естетичному сенсі також.
Дякую вам за таке представлення. Зараз, я так розумію, що тривають останні підготовка до прем'єри. Прем'єра у Києві у театрі Франка, але ми розуміємо, що основний процес репетицій він відбувався у Харкові під час можливих постійних обстрілів росіян, на жаль, в умовах надзвичайної небезпеки. Як все відбувалося? Наскільки, в яких умовах, в яких викликах готувалася ця робота?
Можна я да, скажу пару слов, пару слів. Коли був вже захват на півночі Харківської області, в нас якраз був прогон, у нас була репетиція. Всі актори все знали, всі слідкували за новинами, але, знаєте, це, це якась суто харківська історія. Ніхто нікуди не біг, всі, <laughs> всі, всі знали свої ролі, всі їх читали, Ковшун керував, диригував якби, цією репетицією. Тобто, ну, це ніяк не відразилося над, на нашій роботі. Але на м, кордонах сознання ми про це пам'ятаємо весь час.
Неймовірна історія. Насправді дуже приємно відчувати і знати про те, що ваші колеги підтримали вас, запросили. Тож коли вперше з'явилася ідея, що прем'єра буде тут у Франка, в Києві?
Це з'явилося, ми ж весь час робили мізкові штурми такі, як робити промоушен цієї вистави. І тому Київ – це було перше місце, де, яке виникало у нас, що почати потрібно з Києва, і як столиця, і як е, такий осередок, де зараз багато глядача, і театри всі переповнені, і тому показати, щоб почути, як сприймає сучасний глядач. А тут у Києві зараз багато молоді, а Костя вже сказав, що це постмодерн і це сучасне мистецтво, і тому як вони його будуть сприймати, для нас дуже важливо. І ця вистава, вона живе своїм життям. Повся, повсякчас проходять зміни вже у всій виставі, і до цієї вистави трохи змінився і текст. Все залежить від ситуації, в якій ми знаходимося. Тому що це така емерсійна форма, яка режисер весь, весь час думає, працює, автор весь час думає, працює, вносять якісь зміни, і це фактично буде третій показ цієї вистави, і він відрізняється від першого, від другого, і це зовсім інша вистава. Тому хто побачив це в Моринцях, я знаю, що сьогодні приїдуть нас підтримувати харків'яни сюди, до Києва, і розклад поїздів дуже сприяє цьому. І тому вони побачать трохи іншу виставу.
Не можу вас не, не спитати, чи побачать інші міста України цю виставу, чи є вже плани?
Ну, ми маємо надію, але ми маємо дуже такий скорочений бюджет. Якщо буде підтримка, і якщо хтось захоче нас підтримати ще, ми відкриті до, до, до співпраці. І таку виставу потрібно показувати не, не тільки в Україні, потрібно показувати і там, де існує зараз наша велика діаспора, також, щоб вони відчували, відчували подих життя в нашій країні. Ця вистава, це вона е, залучає сцени з таких моментів, які ми проживаємо кожного дня. І тому е, вона суперсучасна, і якщо знайдеться на це, як, як сприйме сьогодні глядач?
Дмитро.
Да, да, я хотів додати просто, що, ну, дійсно, це третій показ, але е, е, ну, це дійсно прем'єра, бо насправді що відбувалося? В Харкові ж зараз не можна грати на великій сцені, і все, що можна було зробити в Харкові, це лише передпоказ. Передпоказ для, ну, для своїх, да? Для глядачів, які там просто були запрошені Щоб подивитися, як оця, оця перша зустріч, знаєте, сценічного матеріалу з глядачем, як воно сприймається, яка енергія виникає в цей момент. І це був насправді третій прогін. Ну, це, це реально так. Тобто це, це був справжній передпоказ. Потім в Моринцях була, ну, на жаль, скорочена версія, бо там неможливо було суто за, да, за, так, через певні, да, обмеження.
Там також маленька сцена була.
А тут фактично це буде, ну, перший такий показ повноцінний в Києві, тобто повноцінна прем'єра. А те, що вистава змінюється від, ну, від показу до показу, ну, це нормально, бо це ж такий, знаєте, живий організм, дійсно, якісь сцени, ми, там режисер бачить, що вони там задовгі, він скорочує, щось, щось там підрізає, щось додає, і воно постійно живе якимось таким, ну, да, самостійним своїм життям.
Самостійним життям.
Да. Тобто, ну, це живий організм, як, власне, і яким має бути театр, насправді.
Дякую вам дуже. Хочу, безумовно, подякувати вам, що продовжуєте творити, незважаючи на надскладні умови. Дякую вам за це. Ще раз хочу звернутися до наших глядачів, тож підтримайте сьогодні наш Харківський театр. Нагадаю, вісімнадцятій сьогодні розпочнеться прем'єра у театрі Франка. Ще кілька квитків за інформацією наших гостей ще є, тож поспішайте придбати їх. Дякую вам, що сьогодні долучилися і доєдналися до нас. Безумовно, хочу подякувати нашим силам безпеки і оборони, завдяки яким ми можемо проводити і такі заходи, і дивитися вистави. Дякуємо вам, ми продовжуємо працювати разом на нашу перемогу. І слава Україні!
Героям слава!